Якщо взяти, проаналізувати світову практику, от я для себе таку, такий невеличкий зробила аналіз, де у політикумі е, більше представлено жінок, ні, ну, не, не скажу, що більше, але порівняно більше, ніж в нашому політикумі жінок, то економіка даних країн е, зазнала росту. Тобто і світовий, і світове, світове громадське суспільство вже дійшло до того, що жінка – це повноправний член суспільства, яке має такі ж, такі ж моральні і політичні права, як чоловік, і вона також має право бути обрана, і вона ефективна у владі. А наше громадське суспільство, ну, більш егоїстичне, мабуть, вони, скоріше всього, бачать чоловіків більше в владі. А можливо, не так суспільство, як політичні партії, які висувають більше чоловіків, які приходять в нас в владу. І про жінок, як більше чоловіків вважає, що місце жінки – це, як колись сказав канцлер германський, кухня, церква і дитина. Küchen, Kirche, Kinder.